Друзі, усім доброго дня! Сьогодні чотирнадцяте листопада. Роботи, як завжди, в садочку багато. Сьогодні обіцяли дощ, але погода змилувалася над нами. І приїхала з роботи, погода така непогана, вилізла бігом в садочок, що щось поробити. Оце, друзі, пообрізала гортензії свої. І так стало жалко викидувати оці суцвіття, бачите, хотіла не зрізати, але потім вирішила. І повтикала їх отак у землю, думаю, хай стоять, скільки простоять. Зато вони так прикрашають оцей куточок. І бадани, друзі, зараз оббираю бадани. Листячко оце погане, таке з них знімаю, жовте, жовто-коричневе таке. І я їх не викидую, а розбросую всі, сюди по саду, отут поруч, щоб вони перегнівали. Бадани гарні дуже, мені, мені вони дуже подобається, ця рослинка така цікава. Я коли виносила на ринок, деякі люди навіть не знають, що це таке. Кому треба, друзі, у мене на весну буде декілька кущиків бадану, тому що у тому садку у мене їх багато, я буду їх розсаджувати. Так що кому буде треба, навесні можете замовити у мене бадани. І дивіться, що тут за краса цвіте. Вони в мене були тут по всьому садочку, анютини глазки. Посадила їх два роки тому, а вони розсіялися і були по всьому садочку. Оцей барбарис хочу черенкувати, ну, мабуть, уже не зараз, друзі. Дивіться, який в нього колір гарний. Буду черенкувати його навесні, коли він буде вже на почках. Отаку роботу, друзі, зараз роблю. Друзі, зараз буду обрізати кліматіс. І навесні я йому прикопувала декілька гілочок. Зараз хочу, оце викопала, хочу подивитися, пустили вони коріння чи не пустили. Це підділо. О, дивіться, яке коріння гарне. Так що можна оце все розділити, друзі. І буде в мене, оце туди залізла брунера. Тут у мене, бачите, брунера така звичайна. Але навесні вона, коли квітне голубими квіточками, це дуже гарне таке видовище. Зараз я піду, візьму секатор, відріжу його від маточного куща і заберу цей клунок, <laughs> буду розпутувати, розсаджувати його по горщикам. Друзі, розібрала оцей ком землі з кліматіса. І вийшло у мене три таких череночки, бачите, з корнями. Два таких гарних будуть корені. Зараз буду висаджувати маленькі горшочки. А один такий слабенький з двох корінців, ну я теж його висадю, може щось і вийде. Друзі, викопала все-таки свій остік, бачите, за такою квіткою.
І одна гілочка лежала до землі, там наросли в неї корені. Я теж отрізала, буду по стаканчикам розсаджувати. А оце весь отакий ком землі, отакий гарний кущик. Я хочу посадити в окремий горщик. І викопала ще одну рослинку, покупала її як однорічну, назву її не помню. Дивіться, яке листя, дивіться, який гарний кущик. І все літо квітло такими ромашечками гарними. Оце теж викопала, хочу розсадити його. Мені теж сказали, що можна його зберегти на наступний рік. Друзі, викопала ще один великий кущ свого гравілату. Буду ділити його на кущики, хай вони підростають. Він дуже швидко наростає. Це в прошлому році я розсаджувала. У мене такий гравілат чилійський персикового, рожево-персикового кольору. Так що кому треба буде баданчики, гравілат на весну, друзі, буду очікувати від вас замовлення. Друзі, сирена, ви її не знаю, чути вам чи ні. Е, зараз трошки завершу свою працю та піду, мабуть, відпочину, поп'ю чаю. Бо не дуже приємно, коли це все виє, на нерви дійствує. Друзі, оце таку роботу я зараз проробила. Дивіться, який гарний кущик. Я пересадила горщик, це оця ромашечкою, що квітне. Остіка пересадила в горщик, пообрізала. І я дивлюся, що ця рослинка вже зав'язувала там бутончики, квітнути хотіла. Деякі саджанці я посадила в горщики, вони були на землі, пустили корінці. Деякі нарізала у воду. А це кліматіси, які я от викопала та розсадила по горщикам. Гравіла, друзі, розсадила, ой, розібрала, дивіться, буде як багато. Тут є і більше такі кущики будуть, будуть і менші. Менші можна до осені на підрощування, ну, буду дивитися там. Зараз трохи піду відпочину, поки ця сирена виє. Дай Боже, щоб нікуди воно не летіло. Хай воно летить до них, остається там. А потім вийду опять в садочок і буду опять працювати. Оця шкода, дивіться, вона мені не дає робити. Вона все время лазить за мною за своїм м'ячиком. О, і робить шкоду. Оце, друзі, десь місяць назад туди пересадила сюди троянду Новаліс, вже великим кущем пересадила. Вона так непогано прийнялася. Так оце, оця мала гамнюка лазить сюди, бачите, риє. І риє, і риє. Прийшлось сюди перенести отак парканчик, а він тут не стає, то що там камінці попали під нього. Ну, в общем, друзі, піду трохи прервуся, потім продовжу.
Друзі, у прошлому році придбала маленькі саджанці хризантем. І оце вони, дивіться, вони настільки були маленькі, що вони навіть не розрослись особливо, бачите? Оце була така ніжно-ніжно-жовта, вона мені більше з усіх сподобалась. Оця біла, теж такі у неї різні ліпісточки. І отака біла. Це всі такі ромашковидні. Отут моя велика ромашковидна, вона така біла-рожева, дуже гарна. Оце мені чоловік почав робити такі опори під них, бо вони усі згинаються. У садочку вже все так пасмурно виглядає. Бачите, все вже прибрано. Осталося дещо пообрізати. Оце така хризантемка, це в мене така пізня, хотіла її вбирати, а потім думаю, хай вона тут стоїть, вона на уголочку, нікому не мішає. І так хоч якесь таке сонечко яскраве у садочку. Зараз, друзі, нарвала собі на вечір дайкону. О, зараз зроблю салат з нього, петрушка, дайкон. Я, буває, туди яблучка тру. Чомусь він в мене виріс такий маленький, ну, мабуть, я його запізно посадила. Ось, мені подобається, тому що ну, у нього вкус такий редиса. На цьому, друзі, буду прощатися, вже темніє на вулиці. Скоро почну, піду вірніше в хату до мами шити своїх улюблених гномів. Усіх, усім пока, друзі, до нових зустрічей.